I got summer on my mind, nowhere else, oh Lord, take me downtown to you.
Отже, на щойно створену композицію кидаємо слой. Я зразу ж кидаю на нього Fractal Noise ефект і викручую контраст. У мене це 800 і brightness мінус 64. Fractal Type я ставлю Subscale, а Noise Type я ставлю Linear. Complexity можна викрутити на 1,4. Окей, Transform. Ставимо Scale на 115 і додаємо ефект Levels. Тут нам потрібно зробити значення без блюру. То ми за допомогою ефекту робимо його більш контрастнішим. Кидаємо ефект Shift Channels і Take Alpha From міняємо на Luminance. Тоді ми можемо додати з вами фон. Я зроблю такий <laughs> якийсь яскравий, щоб ви побачили, кину на низ, і як ви розумієте, що так, можна поставити фон, я зроблю його чорним наразі. Далі побачимо. Кидаємо ефект Simple Choker на наш noise, і тут можна погратися з значеннями, поставимо на мінус 6,6. Далі кидаємо ефект Luma Key і змінюємо на Key Out Brightness. Просто ставте значення такі, як в мене поки. Кидаємо ефект Fill, робимо його білим. І в мене, як ви бачите, получилися такі ось лінії. Хто розуміє, то вже може далі з ними сам працювати, але ми продовжуємо. Random Seed змінюємо, щоб значення були у кожного різні, тобто ставте Random Seed такий, який вам подобається, трішки можна погратися ще з scale. Далі створюємо 0, Ctrl-Alt-Shift-Y, я назву його Control Here, і додаємо Slider Control. Slider Control я назву Offset і здублюю його Ctrl-D і назву Random. Далі кидаємо Point Control і заблокуємо обов'язково наш слой. Замочок такий біля Effects Control. Окей. На наш слой з нойзом я кину будь-який ефект для того, щоб появилася панель Effects Control, і я її перемістив. Можна визвати з Windows, можна зробити так, як я. Окей, зажму Alt, клікну лівою кнопкою миші на Brightness і пропишу expression value мінус наш offset. Далі помножити на індекс і крапка з комою. Окей. Як ви розумієте, коли ми будемо дублювати, в нас вийде те, що в нас вийде в кінці, але цього поки що замало.
Ми можемо змінити трошки значення. Як ви розумієте, ми вже прив'язали, тобто можемо робити все, що завгодно. Далі прив'язуємо до slider control наш Random Seed. Знову таки ставимо значення, яке нас цікавить. До slider control прив'язуємо Sub Offset або Offset Turbulence. Я показав і той, і той варіант. Мені більше сподобалось з Offset Turbulence, але, можливо, вам знадобиться інший варіант. Новий контрол — це Angle Control, і додав на нього наш Evolution. Знову таки здублював декілька разів наш головний слой з шумом. Ось такий ефект у нас вже виходить, непогано досить. Можна це все виділити і прикомпозити Ctrl-Shift-C. Я створю якийсь текст, зроблю його більш таким жирнішим. І якщо у вас остання версія, то маску зараз зробити дуже легко, і наш слой з цими хвильками ми робимо маскою. Да? Тобто ось наш текст відображався тільки там, де були оці хвилі. Далі я здублював наш текст, забрав з нього будь-яку маску і зробив його більш контрастнішим. Дякую всім за увагу, гарних вам результатів і нехай щастить!
I got summer on my mind, nowhere else, no Lord, take me downtown to you. People show me love, but I can't take it. What I said was true.